Alles. Alles нема. По-німецьку все, але nicht alles. Нема.
Газопостачання у місті немає вже добу, розповідає місцевий житель Олександр.
Це вчора було. Це у нас вчора було тут щось. Був, все нормально, служби працюють відмінно. А вчора там було таке щось нещастя у нас на тому газопроводі. І сказали, що відключено було. Жінка прийшла, щось хотіла. Ось, виручає. Електро.
Вода, додає Олександр, своя, від централізованого постачання не залежить.
Вода є, тільки вода, це в нас вже там якесь включення, відключення. Це в нас вода, яку зробили ми ще як скважину.
Місцева жителька Катерина говорить, наразі в оселі має тільки електроенергію.
Газ вчера перебили.
Як ви тепер?
Электрический, а как мы в том году, в позапрошлом, 4 месяца без газа, точно так и сейчас. Живем дальше, там посмотрим.
Виїжджати не збираєтесь?
Нет. У меня нет такой возможности, слишком много проблем возникнет. Я хочу жить дома. Я хочу жить дома, не хочу никуда. Вот так у меня три собаки, у меня дед не ходя. Ну, короче.
Обстрілами росіяни пошкодили фільтрувальну станцію, йдеться у повідомленні Покровської міської військової адміністрації у Фейсбук. Через це в громаді зупинили водопостачання, а ремонт газотранспортних систем може тривати тижні, говорить Вадим Батій.
Також ми ремонтуємо всі пошкодження, які йдуть поточні, і маю надію, що за пару тижнів ми зможемо відремонтувати, і потім нам треба буде ще як мінімум місяць для того, щоб запустити місяць, а може і більше, для того, щоб запустити газ по всьому Покровську. І так як у нас залишилося тільки 25% від наших працівників, то це буде складніше.
За даними Покровської міської військової адміністрації, у громаді без газу наразі 28 тисяч абонентів. Юлія Підгола, Владислав Уколов, Андрій Крамченков, Михайло Мураль, Суспільне новини. Донбас.